двадцять третього квітня у Східноєвропейському університеті відбулася відкрита лекція на тему «Мораль і влада в контексті конституційної реформи».
В Східноєвропейському університеті завжди проходять цікаві зустрічі, не виняток, не виняток став і сьогоднішній день. До сьогодні, на сьогодні до нас завітав президент Української асоціації правників Василь Костицький, це доктор юридичних наук, професор, надзвичайно відома людина в Україні, і також професор Джеймс Девіс, це професор Сполучених Штатів Америки. Надзвичайно також цікава тема сьогоднішньої зустрічі – це мораль і право, мораль, релігія, справедливе право чи несправедливий закон. Надзвичайно цікаво, тому що е, всі ми знаємо, що, що таке закон. Це певні правила, які е, вважаються нормою поведінки е, в якомусь конкретному суспільстві, в якийсь конкретний час. Тобто, які правила поведінки вважаються нормою в даній країні, е, це і є закон. Так от, було цікаво подискутувати, наскільки справедливий закон, коли він несправедливий. Дійсно, закон не є справедливий, тому що є закон різний по змісту, але закон повинен бути єдиний за принципами. Це принципи християнські, це право людини на життя, на честь, на захист честі, гідності і тому подібне. І тому е, сьогодні була дискусія про те, щоб наш закон, український закон, відповідав нормам права.
Тому ми говоримо про повернення влади народу, про визнання народу суб'єктом влади, про подолання на загальносвітовому рівні партійної монополії на здійснення влади від імені народу і відкриття для народу нових каналів для здійснення влади, не тільки через вибори і передачу наших суверенних прав представникам політичних партій.
Щодо моралі у владі, то ну, я вважаю, що мораль повинна бути у всьому житті, не тільки у владі, а й між відносинами між компаніями, між відносинами у в відносинах там, сімейних, між людьми. Адже ну, без моралі і без принципів в житті ну, неможливо. Наше просто життя ну, як розруха буде.
Норми моралі є необов'язковими до виконання. Невиконання норм закону несе за собою санкції. Але якщо закон такий, що не відповідає нормам моралі, можливо, його варто змінювати?